Псалом 19 проповідникові хору Псалом Давида. Небеса оповідають славу Божу, і діло рук його проголошує твердь небесна День дневі передає слово, ніч ночі об'являє вістку. Бо не слова, не мова, яких би голосу не було чути, по всій землі залунав їх звук, на край світу їхні слова. На них він розіп'яв на медля сонця, і воно, немов жених, них, виходить із світлиці, веселе, немов велетень, що шлях свій пробігає, Від краю неба його вихід і кругобіг його до другого краю, і ніщо не сховається від його жару. Закон Господній досконалий, він відживлює душу. Засвідчення Господнє вірне, воно навчає простих, Господні заповіді праві, вони радують серце, веління Господнє ясне, воно просвічує очі, страх Господній чистий, Він вічно перебуває. Суди Господні правда, всі вони справедливі, дорожчі від золота найщирішого. І солодші від меду й потоки найсолодшої, а й Твого слугу вони навчили в їх зберіганні велика нагорода, а свої хиби хто ж розпізнає від провин таємних очись мене і від гордості, від городи слугу Твого, щоб не заволоділа мною, тоді я буду бездоганний і чистий від гріха тяжкого. Нехай слова уст моїх будуть тобі милі. І мислі мого серця перед тобою, Господи, моя скеле і мій ізбавителю.